Так чи інакше, але практично кожен, хто живе довгий час в Польщі, хоча б раз, але замислювався на рахунок своєї нерухомості. Однак, якщо говорити про квартиру, то це ще одна проблема, її вирішує наявність коштів. Але якщо ви хочете усамітнення і спокою, тоді ви точно замислювалися на рахунок свого будинку. Однак, чи так просто купити будинок? Адже під будинком знаходиться земля, яка за законом не може бути продана іноземцю в Польщі. Можливо, у вас зараз виникла думка: нічого страшного, куплю квартиру на партері зі своєю земельною ділянкою. Теж, по ідеї, непоганий варіант. На жаль, але ви не зможете купити таку квартиру, тому що необхідно пройти процедуру отримання дозволу від державних органів Польщі. Що ж тоді нам робити? Давайте розбиратися. Кожна держава охороняє свої землі від продажів зовнішнім фірмам, корпораціям і навіть звичайним іноземцям. Нормальна держава повинна берегти землю і доглядати за своєю територією. Так само, як я за своїм каналом. Тому дозвольте мені пишатися своєю виконаною роботою і не забудьте поставити лайк під відео. Якщо ще й коментар напишете, я буду знати, що не дарма допомагаю вам з важливою інформацією для кожного українця. Давайте одразу структуруємо інформацію. Пропоную поговорити про закони, які регулюють це питання. Потім обговорити вимоги до потенційного покупця землі. А підб'ємо підсумок тим, що скажемо, які документи потрібно мати або отримати для можливості подачі заяви на дозвіл покупки земельної ділянки на території Польщі, якщо у вас немає польського громадянства. Відразу зроблю невелику галочку на полях. Дозвіл на купівлю землі не потрібен для громадян ЄС, Ісландії, Ліхтенштейну, Швейцарії та Норвегії. Тобто, якщо у вас є гроші, але немає одного з цих громадянств, проходьте через коло ужендів. А якщо ви нормальний білий європеєць, то без проблем можете собі хоч стадіон побудувати. Так виглядає права і рівність по-європейськи. З іншого боку, умовний корумпований мільярдер з Ірану, Судану або РФ міг би закупитися землями в країні ЄС. А завдяки законам ЄС це буде зробити непросто. Тому, як то кажуть, у палиці завжди, завжди два кінця. Пропоную почати з законів. І найперший за значимістю закон – це Устава о набичу нерухомості przez cudzoziemca від 24 марта 1920 року. Так, вам не почулося. Цей акт вперше був опублікований в 20-му році прошлого століття. І згодом був трохи змінений, але основа досі збереглася. Остання редакція була в 17-му році, і перша стаття устави говорить: набиття нерухомості przez cudzoziemca вимага зезволення. Сам дозвіл на придбання землі приймається не ким іншим, як міністром оборони народової. Так, Польща трактує покупку землі як зазіхання на цілісність країни. За великим рахунком, саме з цього отримати дозвіл – це біль в п'ятій точці при покупці нерухомості.
Наступним актом, який регулює питання купівлі землі, є устава з дня 16 листопада 2006 року о оплаті скарбовій. Конкретно цей закон лише містить в собі інформацію про те, скільки коштує такий дозвіл. До слова, в цьому законі взагалі містяться всі оплати для іностранців. Від віз до карт побиту. Так ось, вартість дозволу на покупку землі в Польщі коштує 1570 злотих. Не більше, не менше. При цьому платити їх потрібно, звичайно ж, відразу в моменті відправки документів і заяви на отримання дозволу. Далі у нас іде, можливо, найважливіший документ, який отримав назву «Розпорядження міністра справ wewnętrznych від 2012 року в справі szczegółowej informacji oraz rodzajów dokumentów, jakie jest obowiązany przedstawić cudzoziemiec ubiegający się o wydanie zezwolenia na nabycie nieruchomości. Якщо коротко, це постанова про інформацію щодо документів, потрібних для отримання дозволу на купівлю землі. У документі останні сторінки містять повноцінні шаблони документів для подачі, тобто там є внесок, є таблиця для заповнення, освідчення і все, що необхідно. Це база, яка повинна бути при подачі. До цієї бази необхідно додати список особистих документів, про які мова так само йдеться в цій постанові. Про них поговоримо трохи пізніше. Ну ось це три основні закони в Польщі, скачавши які ви зможете самі без чиєї-небудь допомоги спробувати отримати дозвіл на покупку нерухомості. Однак ви повинні розуміти, незалежно від вашого громадянства, подача необхідних документів ще не означає, що ви отримаєте дозвіл. Саме тому в одному із законів вказана інформація про те, що ви можете просити про повернення сплачених 1500 злотих у разі відмови. Давайте коротко поговоримо про те, як приймається рішення. У ухвалі від 1920 року в другій статті документу вказані причини, по яким можуть вам відмовити. Перша – купівля землі стане перепоною в обороноздатності країни. Вона буде загрожувати безпеці суспільства і вплине на політичну ситуацію держави. Друге, ви не зможете довести зв'язок з державою Польщі. Не лякайтеся другого пункту, він не такий страшний, як може здатися, тому що якраз перший більш страшний. Будьте ви хоч нащадком королеви Польщі Ядвіги, якщо співробітникам Міністерства оборони Польщі не сподобається ваша історія, землі вам не бачити. Саме тому часто гарантувати який-небудь результат з розгляду не може ніхто. А якщо гарантує, знайте, вас обманюють. Що стосується зв'язку з Польщею, то це може бути карта сталого побиту, карта часового побиту, карта поляка, дружина або чоловік поляк, міцне польське коріння тощо. Саме ці документи є частиною необхідного пакету при подачі на дозвіл. А так як ми вже частково торкнулися теми документів, давайте перейдемо, поговоримо про список паперів, необхідних при подачі. Отже, Перш за все, вам потрібно підтвердження особи, паспорт. Для підприємців виписка з реєстру підприємців КРС або з реєстру іншої країни, в якій ви ведете бізнес. Витяг із земельної книги Польщі, виписка з реєстру земельних ділянок, вираз з кадастрової карти, витяг з місцевого плану, землекористування та забудови, заяву продавця про що виражає волю відчуження майна на користь іноземця, рішення про умову забудови і його призначення. Підтвердження зв'язків з Польщею, як ми вже казали, це карта часового, сталого побиту, карта поляка, родинні зв'язки, підтвердження з реєстру і так далі. Довідка про відсутність заборгованості в оплаті податків. Це стосується взагалі всіх видів оплат в Польщі. Доказ оплати мита в розмірі 1570 злотих. Підтвердження джерела коштів на покупку нерухомості, витяг з банківських рахунків, довідка з банку про розмір грошових коштів, трудові договори, договір іпотечного кредиту і так далі. Забув сказати про те, який дозволений розмір ділянки може бути куплений іноземцем. У ухвалі від 1920 року зазначено, що земельна ділянка не може бути більше, ніж пів гектара за умови, що вона призначена буде для життя іноземця. Якщо ж мова йде про ведення бізнесу або для фермерських потреб, тоді його розмір може бути більшим, але не більше адекватних територій. Так, конкретної цифри в цьому випадку закон не передбачає, але розраховувати на 5 або 10, або навіть більше гектар не варто. Так само забув сказати про те, що окрім фізичних особ, купити земельну ділянку можуть і бізнеси, тобто особа правна і спілка хандлова. Тобто у цій ситуації призначення такої землі буде для ведення підприємницької діяльності. Про це ми з вами згадували раніше. Якщо ж говорити конкретно про самі заяви і як їх заповнювати, то потрібно бути повністю відвертими при їх заповненні. Фактично вам доведеться все викласти працівникам міністерства, починаючи від інформації про вашу дружину чоловіка при наявності таких, закінчуючи інформацією про ваші пересування по світу і проблеми з законом та інше. Ну і очевидно, що якщо всі документи іноземною мовою, їх треба буде перекласти у присяжного перекладача і потім завірити. У ухвалі від 1920 року в першій же статті зазначено, що у міністрів є 14 днів на винесення рішення за вашим зверненням. Однак за цим же законом вони мають право на продовження терміну до 2 місяців. Всі ми з вами знаємо, як це працює. Не дивуйтеся, якщо рішення буде винесено значно пізніше. Так само потрібно відзначити, що якщо земля опиниться під юрисдикцією якогось іншого органу, міністр оборони відправляє документи в їх відділи, які зобов'язані будуть видати все ж свої умови і рішення.
Потрібно бути готовим до того, що є ймовірність отримання дозволу на покупку землі з певними умовами. Тобто дозвіл ви отримуєте при виконанні пунктів в цьому самому дозволі. Це документ не вічний, діє він всього 2 роки, тому з будівництвом будинку і оформленням необхідних бумаг вам потрібно поквапитися. Це все, що вам потрібно знати про купівлю землі в Польщі іноземцям. Не забувайте про активність, інакше мені просто стане нецікаво розбирати польські закони для вас. Гарного вам тижня і побачимося через 7 днів.